Хлопці, добрий день. Ось така сівалка John Deere сім тисяч, шестирядна, для роботи по нулю, то що треба. Дивіться, як хлопці зробили тут на гідравліці, поставили радіатора. Тут треба докупити ще С дев'яносто п'ять два нуля чи дев'яносто шість два нуля джондіровський гідромотор. Ставиться ось так, ось сюди. Тут стоїть там шестерня, штуцера. І у вас, виходить, міндобрива працюють від гідромотора. В кабіні стоїть моніторчик, який показує скорость обертів вала і дає постійний поток, щоб висівати з нормами двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Дуже круто можна дозувати норму міндобрива, тому що на механічному, е, цьому редукторі так не зробиш. Ось дивіться, всі банки цілі, маркера, все працює. Ось такий сошник туковий, вісім штучок, теж вони всі в нормальному робочому стані, оригінальні єтеровські розгортачі. Також є ще колтера, турбодиски, бо хлопці працюють по нулю, тобто диски теж в нормальному стані. Колеса також, бандажі хлопці міняли. Бандажі поміняні. Ось теж зверніть увагу, що які тут стоять пружини, для того, щоб сіяти по нулю, хлопці попереставляли. Всі зірочки, всі цепи, сівалка механічна. Тобто тут всі натяжники, все, все чітко. Ось дивіться, як цепок. Все зроблено так, як має бути. Бачки з висівними апаратами в складі лежать. По моментам немає у нас, виходить, одного прикатуючого колеса. Хлопці загубили ось тут і ось, здається, ось тут. Так, в принципі, сівалка комплектна. Всі секції, повторюся, цілі, передивилися. Тобто тут теж по поводковій групі. Тобто вона стоїть як має стояти, не розбита. Ну, той, хто дивився сівалки, хто розбирається, той знає, що проблеми основні ось тут, ось тут, ось тут. Ну, коротше, на поводковій групі тут з цим питань немає. Тож стоять датчики на сім'ятрубку. Датчики Dickie John, джондіровські, тобто показують сипе, не сипе. І якщо не сипе, сигналізує, що є якісь нюанси. Тобто, в принципі, ось така сівалка. Я вважаю, що на свої кошти це дуже-дуже гарний варіант. І бачить, що це John Deere. Тобто хлопці сіяли по триста гектар. В минулому році по соняшнику вони отримали три і вісім центнера з гектара, кукурузи висіяли на дев'ять центнерів. Тому, тому, тому хоч і механіка, а сіє так, як має бути. Ще з доробок по сівалці, дивіться, тут зробили три циліндри, поставили, один циліндр, ось другий циліндр і третій циліндр. Тепер, виходить, від, в залежності від ваги сівалки, їй не важко, тобто її вижимати, підіймати, опускати і так далі. Якщо що, ми подивимося по бачках теж. Шнички, дозатори, тобто все працює, підготовка до сезону і вперед.
Так само і тут. Ну, вже відчиняти не буду, але плюс-мінус все в такому нормальному робочому стані. Також хлопці тут посилили кронштейни, які тепер шприцюються. Перед виїздом пошприцювали і вперед. Вся резина теж все чітко, не порвана, не порепана. Тобто ось така, ось така сівалка. Всі сошники, повторюся, все ціле, все робоче, все таке, як має бути на сівалці в господарстві, за якою слідкували, яку любили. Хлопці переходять на восьмерку, а ця шестерка буде у них вже у продажі. Тому звертайтеся, я думаю, що в принципі плюс-мінус показали все детально, розказали. Тут теж не розбите, тут шланги ті, що йдуть гідравлічні на подачу, на злив. Ось, повторюся, оця система на міндобрива стоїть, радіатор, там треба докупити гідромотор. І ось така сівалка. Тому пишіть, дзвоніть, поки вона ще в наявності, я думаю, що йде швидко, тому що сівалка реально крута.